Що можна купити за мінімальну зарплату в Україні? Станом на двадцять п'ятий рік мінімалка становить вісім тисяч гривень. Та з вирахуванням податків сума дещо шокує. Виходить всього шість тисяч сто шістдесят гривень. Якщо в середньому сорок відсотків українців витрачають на їжу, то бюджет на місяць складе дві тисячі чотириста. За них можна купити шість буханок хліба, шість літрів молока, упаковку яєць, сім кілограмів картоплі, чотири упаковки круп, кілограм філе та пляшку олії. А ще чотири кілограми базових овочів типу моркви і цибулі, три кілограми фруктів і на решту солодощів. На жаль, риба та сири не увійдуть в раціон. десять відсотків з бюджету вираховуйте на ліки. шістсот гривень вистачить на одну пластинку антибіотиків чи мазі, а також на активоване вугілля та знеболюючі. Ще десять відсотків із зарплати піде на транспорт. У Києві цього вистачить на сімдесят п'ять поїздок в метро, у Львові на тридцять п'ять поїздок з Леокарт. Зекономити можна хіба в Харкові, там транспорт безкоштовний. А от з комуналкою геть біда. Якщо влітку вам вистачить на світло та воду і, можливо, на газ, то зимою затягуйте паски. Зі всього залишиться близько двох тисяч гривень. Якщо є потреба, за них можна купити кілька нових футболок чи недороге взуття, або ж косметику, чи кілька разів потішити себе у маку.